Вітаю! Сьогодні ми зануримося в один рядок. Але який? Він з книги пророка Єремії, тридцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. Звучить він так: «Адже я напою спраглу душу і насичу кожного стомленого». От ми й спробуємо розібратися, що за цим стоїть, що це за спрагла душа, хто такий стомлений. Ну, давайте поглянемо ближче. Одразу знаєте, що вражає? Оці дієслова «напою» і «насичу».
Так-так.
Це ж не просто якась допомога е, чи підтримка, це звучить як щось абсолютне, повне, обіцянка задовільнити якусь дуже глибоку потребу.
Абсолютно. Це справді про повноту, про відновлення до кінця. От давайте почнемо зі спраглої душі.
Угу.
Звісно, це метафора. Ну, не про воду ж буквально мова. Фізична спрага – це лише образ. Тут йдеться про значно-значно глибший дефіцит.
Тобто?
Ну, це може бути, скажімо, духовний пошук, така собі екзистенційна туга, знаєте, або потреба в любові чи в прийнятті, у сенсі життя.
М.
Це таке відчуття порожнечі всередині, коли потрібно щось життєдайне, от саме для душі, для самої суті.
Ага, тобто це навіть не про бажання чогось конкретного, так? А радше такий стан глибокої потреби, можливо, навіть не завжди усвідомленої. Коли от відчуваєш, чогось бракує. Фундаментально.
Саме так. От саме так. А тепер про стомленого.
Так.
Тут схожа історія. Це ж не просто втома після робочого дня.
Ну, звісно.
Це про виснаження. Таке, що може прийти від, ну, тривалої боротьби чи емоційного вигорання, від розчарувань, знаєте, або від тягаря відповідальності, чи навіть буває просто від монотонності, від сірості життя.
Угу.
Така втома, що проникає глибоко-глибоко і забирає сили, надію.
І от що цікаво, ці стани, оця глибинна спрага і така от виснажлива втома.
Так.
Вони ж неймовірно знайомі, дуже актуальні. Мені здається, важко знайти людину, яка б, ну, хоч колись у житті чогось подібного не відчувала. Це ніби універсальні речі.
Безперечно, абсолютно універсальні. І саме тому ця обіцянка «напою і насичу», вона набуває такої ваги. От зверніть увагу на різницю.
М.
Напоїти – це ж як втамувати щось гостре, нагальне, спрагу. А от наситити – це вже задовільнити повністю, до стану достатку, можливо, надовго.
Ага.
Тут захоплює те, що обіцяється не просто якесь тимчасове полегшення, розумієте? А радше, ну, можна сказати, радикальна зміна стану – від браку до повноти.
Тобто це не просто ковток води в спеку, а, скажімо, повноводна ріка.
Саме так.
Не короткий перепочинок, а от повне-повне відновлення сил.
Точно. І тут ще важливо пам'ятати, в якому контексті це сказано.
Книга Єремії, вона ж часто говорить про дуже важкі часи.
Так, там багато про випробування.
Про випробування, про занепад, про суд Божий. Але поряд цим завжди звучать потужні обіцянки. Обіцянки відновлення, надії, нового початку.
Розумію.
І цей вірш, він якраз частина такої обіцянки майбутнього відродження. Це підкреслює, що йдеться не про якусь дрібну втіху, а про фундаментальне божественне зобов'язання відновити те, що було зруйноване або виснажене.
Це додає ще один шар, звісно. Отже, якщо так спробувати підсумувати, цей короткий рядок – це така собі концентрована формула надії.
Можна і так сказати.
Обіцянка, що наші найглибші потреби, ну, потреба в сенсі у зв'язку, у відновленні сил, що вони будуть задоволені. І не якось частково, а повністю.
Абсолютно. Цей вірш – це божественне запевнення. Запевнення в турботі, яка охоплює, власне, всю людину, її дух, її емоції, її життєві сили.
Угу.
Це обіцянка переходу від стану отієї внутрішньої порожнечі, виснаження до стану цілковитої насиченості, спокою, повного відновлення енергії життя.
Це так потужно звучить. І підводить нас до фінального питання. От над чим варто замислитись?
Так.
Якщо така обіцянка існує, обіцянка повного насичення, повного відпочинку для тих, хто спраглий і втомлений, то що в нашому сучасному світі, такому швидкому, такому вимогливому, може заважати або, навпаки, допомагати? Допомагати людині по-справжньому прийняти цю обіцянку, відчути її.
М, цікаве питання.
І що б це взагалі означало сьогодні бути не просто трохи краще, а от по-справжньому напоєним, по-справжньому насиченим?